Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Давно обіцяла показати вам, як я ліплю, печу свої капустяники. І ось сьогодні вирішила спекти, пригостити своїх рідних, порадувати і пригостити гостей. Зараз покажу, дівчата, дуже смачне блюдо. Ну, біля нього трошки треба побігати, ну, але це того варто. І печуться вони дуже швидко, якщо все приготувати. І інгредієнти всіх, я думаю, картопля і е, капуста у всіх зараз є. Тому печіть, пробуйте, дуже смачно. На олії піджарюю моркву і цибулю спочатку. Даю чайну ложку томатної пасти, ось таку зверху. Далі солю. Кладу трохи цукру, ну все за смаком. Треба пробувати, все буде пережарюватися гарненько. Морква з цибулею вже пережарилися, то я буду сюди класти капусту. Все перемішала і тепер буду накривати кришкою і так, жарити, тушити. Ну, я капусту люблю, щоб у пирожках була вона така кисло-солоденька. Тому за смаком ще буду пробувати, додавати сіль, цукор, можливо, ще томат потрібен буде. Але така, щоб вона була м'якенька. Не треба, щоб вона була така зовсім зовсім пережарена, переварена, але ж і не тверда. У мене на тісто вариться картопля. Картоплі десь у мене тут, ну, десь кілограм, бо я буду чималенько робити пиріжків. У нас їх люблять. Посолила добряче картоплю і вона кипить у мене. Картопля у мене зварилася, я воду злила, переклала у другу посудину, сюди вона дуже гаряча. Я сюди відразу додаю у гарячу картошку три столові ложки крахмалю. Чому крахмаль? Тому що картопля у мене не крахмальна. Раніше була дуже крахмальна картопля, це синєглазка. Я крахмаль не клала. Але запотіває камера. Але це картопля білороса, і тут вміст крахмалю невисокий, тому я додаю крахмаль. Можна картопляний, можна кукурузний. У гарячу. Треба, щоб вона мука і муку додаю. Мука і крахмаль заварилися. Ну, ложок п'ять-шість, отакі повні, зверху великі, цього додаю муки. І зараз буду все це товкти. Мука, Карто... Крахмал, картопля. Картопля в мене вже ж посолена. Я варила і посолила. І зараз треба зробити однорідну масу, і щоб оце мука і крахмаль заварилися. Чим краще ви потовчете картоплю із мукою, крахмалом, тим еластичніше у вас буде тісто, щоб не було таких крупинок ось таких картопляних. Ну, а тепер всю цю масу я буду викидати ось на столі мука в мене і буду швиденько, дуже гаряче, дуже гаряче, обережно, так потрошку, потрошку буду вимішувати, тому картопля дуже гаряча. Довго його вимішувати не треба. Тримається купи, все. Чуть-чуть муки кинули. Я отак туди-сюди докупи з'єднала. Тепер ось отакі роблю е, таку качалочку, нарізаю. Це я однією рукою вам показую приблизно. Качалкою роблю е, ці, розкачую кружечки такі. Одною рукою показую, одною роблю. Кладу сюди капусту. Дивіться, воно тримається хорошо, буде хорошо зліплюватися. Сюди кладу капусту, капуста в мене вже готова. Капуста треба, щоб була е, холодна. Ну, покажу, чи зумію я однією рукою, чи ні, бо не хочу на підставку ставити телефон. Оце дивіться, поклала, зліпила, але тепер одне ще. Сковорідка в мене вже розогрівається. Бачите, воно гарно зліплюється, все, сформуйте красивий пиріжочок з капусточкою і на сковорідку, і на олійку. Отаких не треба, щоб ви всі оце тісто, у мене така гора тіста, тому що зліпили там, наприклад, скільки у вас на сковорідку вміщається? п'ять. п'ять зліпили, поклали, наступне ліпіть. Бо оце капуста, вона буде розм'якчувати оце тістечко. Ну, по суті, це картопля тут, тому що тут муки зовсім мало для такої кількості картоплі. І воно буде розпливатися у вас. Оце таких наліпили, наліпили, так я роблю. І на сковорідку попекли, поки ті печуться, ви наступних там скільки вам треба наліпили. Бачите, воно гарно тримається, тому що воно гаряче. Якщо тепле, якщо воно буде у вас холодне, воно у вас буде таке рідке. Як мама казала, розмолодиться. Таке зробили, поклали. Ну, комедія, одною рукою показую. Нехайно. Поклали, зліпили пиріжок. І все, защипнули, зліпили і на сковорідку. Ось отак я печу пиріжки ці. Ще хочу сказати, не накривайте кришкою, коли жарите. Тому що тут же, по суті, тісто – це картопля. І от якщо жарите картоплю, накрити кришкою, яка картопля? Вона у вас буде м'яка. А треба нам, щоб була така корочка тверденька, щоб всередині не витікала сама уся із, ну, рідина із цього, із капусти і так далі. Тому не треба накривати, щоб не розлізлися вони. Це вже стільки напекла пиріжків, але у мене не вистачило капусти. То відкрила банку із капустою. Це я торік закривала, у мене одна банка залишилася. Бо я для цих пиріжків закриваю капусту ось у баночки, і з перцем закриваю, і з грибами закриваю. І потім такі пиріжки ліплю, бо ще ось скільки тіста залишилося, а капусти мало. То ну, дуже виручаю, оце закриваю, а потім капусту відкриваю і ліплю собі пиріжки, вже не, не думаю про капусту, що її там треба жарити. Дуже швидко виходить. Але закривати буду пізно. Це я закриваю капусту вже зимову, покажу вам. Коли буду закривати, то зніму відео. Гарно зберігається, ось уже ж дивіться, вересень місяць закривала рік назад, ну трошки навіть у жовтні, на початку жовтня закривала. Капуста стоїть собі, для пиріжків вона дуже смачна. Закінчила я пекти свої вареники із капустою. Вийшла ціла гора. Це ще не вся, ще друга в мене миска є. Зараз покажу. Ось розламала і покажу вам, що всередині. Ось отак виходить. Бачите, маленька, тоненька, м'якусісінька обліпка. І всередині капуста. Зверху, от коли відразу зняти з сковорідки, то зверху така, знаєте, прижарена картошечка. Ну, а потім вони полежать і вони трошки м'якшими стають уже зверху. А так дуже смачно. Всім смачного, печіть, прекрасне це блюдо. У нас у сім'ї їх люблять. Я думаю, якщо ви спечете хоча б один раз, то ваша сім'я теж полюбить це блюдо. Всім добра, всім миру, всіх Божих благословінь. До нових зустрічей!